Table!
Стіл.
Apple!
Яблуко.
What's making that noise?
Що це за звук?
Hmm, this is really strange.
Як дивно.
Door!
Двері.
Whoa. Ha! So you're making all that noise.
Ага, то ось хто видає цей звук.
What's your name?
Як тебе звати?
Hoo-hoo?
Пугу?
That's a cool name.
Класне ім'я. А я Спартак.
I'm Sport.
Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Haunted Castle.
Замок із привидами.
Oh, I love laundry day.
Люблю банні дні.
Here we go.
Так.
Oh, this is gonna be so good.
Оце буде клас. Гав!
Тиша й спокій у ледачому парку. Саме те, що я люблю.
Ніякої дітлашні поблизу. Навіть жодної мухи. Що? Що тут коїться? Це ж ледачий парк, а не парк для біганини і штовхання візка. Ну все, з мене досить. У цьому місці я ніколи не зможу відпочити.
Wow, this was the
Це була найкраща поїздка. Так, супер. Гав!
trick.
Тріксі, не роби так.
Hey,
І щоразу усі лякаються.
push me this way.
Я хочу покататися у візку.
No, that's near Bessie's clean laundry.
Штовхніть мене у той бік.
But it's more exciting that way.
Ні, там же випрана білизна Бесі.
Come on, don't be chicken.
Так, але так цікавіше. Ну, не бійтеся, чого ви?
But you have to at least wear a helmet.
Ну, гаразд. Але ти хоч шолом надінь.
We have to wear helmets, Trixie.
Добре, так, Тріксі, надінь обов'язково. Все, я готова.
Really good push.
Штовхайте як слід. Штовхаємо. Я лечу! Це так класно!
Oh no, she's aiming for Bessie's
О, ні! Вона цілиться прямо у Бесині простирадла. Ні. І востаннє.
I love
Люблю прання. Простирадла. Що таке? Мілфорде, де ви?
Біжу, міс Клопотухо. Ой, Леле.
We were just having fun.
Ми просто розважаємось. Розважаєтесь?
Діти, що ви накоїли?
Гляньте, що вони зробили з моїми простирадлами.
Боже, Боже.
Подивіться на них, уся робота.
Вибачте, міс Клопотухо, діти. Затямте, від свіжо випраної білизни міс Клопотухи тримайтесь якнайдалі.
Саме так.
Може, штовхнете візок подалі від простирадл?
Чудова ідея. Зараз моя черга, моя.
Добре, я навіть допоможу вам штовхати.
Клас, давайте, давайте.
Готовий?
Так.
Один,
Один.
два, три.
Па-па.
Чудово, гра за правилами.
Ура!
No, Piggy, it's not your turn on the slide.
Ні, свинко. Зараз не твоя черга спускатися, а моя.
It's my turn.
Халепа! Велика халепа. Ой.
No, he's coming back.
О, ні, він повертається. Ні.
Велика, велика, величезна халепа.
Зігі!
Хтось у біді.
Морозиво! Ні, ні.
Oh no, the ice cream!
О, ні, морозиво.
Ріжок летить. Ледве встигли. Так.
Мілфорде!
Міс Клопотухо.
У мою білизну ледь не влучило морозиво.
Вибачте. Зігі, тримай своє морозиво.
Дякую. Зігі, що сталося? Мер сильно штовхнув візок, і я заїхав на гірку. А тоді з'їхав, але Спартак мене врятував. Він стрибнув так. Шух, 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 шух. Зігі. Діти, скільки можна вам казати? Не грайтеся біля мого дому. Ви мусите дотримуватися правил. Ага. Так.
Вона правду каже.
Так.
Yeah, but we have nowhere else to go, right, guys?
Але ж нам нікуди більше піти, правда? А тож. Може, збудуємо собі ігровий майданчик? Точно! Це буде круто.
Where would we build
Прекрасна ідея.
Так.
it?
Де б нам його збудувати?
Землю у ледачому парку ніхто не використовує. Може, облаштуєте майданчик там?
Так. Так, я можу створити комп'ютерний проєкт. А я можу принести фарбу і інструменти. У мене буде майданчик. Стінджі. Тобто у нас буде майданчик, звісно.
Yeah.
Так. Будівельники за мною. Так, ходімо. Ледачий парк. Так, ми йдемо.
Lazy Park, here we
Ми йдемо.
Що? Хтось сказав ледачий парк? Це ж моє улюблене місце.
Яка прекрасна ідея збудувати ігровий майданчик у ледачому парку. Так.
Ледачий парк завжди був ледачим і таким повинен лишатися навіки. Ледачим, ледачим, ледачим.
Що тут у нас?
Діти, отам славнозвісний похилений замок Байдиківки. Він стоїть там багато років, давній-давній і дуже небезпечний.
Клас. І на вигляд страшний.
Так і є, боюся, він от-от упаде. Тож прошу вас, будь ласка, не ходіть біля того замку.
Oh, don't worry, Mayor.
Не хвилюйтеся, пане мер.
Castle is way over there.
Замок аж он там, а ми збудуємо майданчик по цей бік стіни.
We're gonna build a playground on this side of the wall.
Слава Богу. А зараз я нагадаю вам правила. По-перше, не переходити за стіну.
Без проблем.
Problem, Mayor.
По-друге, Зігі найменший, тож не лишайте його самого. І по-третє, ви мусите вернутися додому завидна.
Добре, до роботи. Так.
Вони хочуть знищити мій улюблений парк.
Привид. Привид. Ні, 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 я не злякався.
I was.
Я не злякався.
Мілфорде, допоможіть мені з простирадлами.
Це всього лише Бесі зі своїми простирадлами.
Who believes in
Та й хто зараз вірить у привидів? Я привид, я привид.
Only kids believe in
У духів вірять хіба діти.
I mean,
Тобто... Стоп.
That's it.
Ідея.
Scare them away so they'll never come near a lazy park again.
Я налякаю дітлахів, і вони більше ніколи не приходитимуть у ледачий парк.
Robbie, sometimes you're so bad that you're good.
Робі, ти часом буваєш такий поганий, аж хороший.
Мілфорде, допоможіть мені з простирадлами.
Hey guys, guess what I got?
Друзі, вгадайте, що у мене є? Що?
Rope for the swing set.
Мотузка для гойдалки.
Swing set rope.
Мотузка для гойдалки є.
And I got the monkey bars.
А у мене турнік.
Monkey bars.
Турнік є.
And I
А у мене льодяник.
lollipop.
Льодяник?
Uh-huh.
Що?
Ziggy, you don't need a lollipop to build a playground.
Зігі, щоб збудувати майданчик, льодяник не потрібен.
Doesn't hurt.
Зате з ним не покалічишся. До справи так.
Morning, noon, or nighttime, there's a place to go where we can climb and jump and never slow down.
Удень, вночі і вранці є куди піти. Місця для розваг і танців кращого не знайти.
The best place that we know. Good times never when we're playing with our friends.
Весело завжди бути з друзями у грі.
Come along with me, and soon you will see.
Ходімо з нами, і ти побачиш, як на майданчику цікаво гратись.
Playground hand in the summer won't end when
За руки дружно взялися діти. Нам не забути цього теплого літа.
the play. Sing a song and play along with me.
Співай цю пісню і грайся з нами. Співай цю пісню і грайся з нами.
Sing a song and play along with me.
Так! Ура!
That was great.
Класно було. Неймовірно. Ігрове спорядження на вигляд супер.
I know the playground looks awesome.
Так, майданчик просто казка. Ага, друзі, уже сутеніє. Сутеніє? Так. Пам'ятаєте, що казав мер?
We should be heading home by now.
А що він казав?
No.
Нам уже треба додому. Ні.
Maybe he's afraid of a ghost of the Leaning Castle of LazyTown.
Так. Може, він боїться привида похиленого замку? Якого ще привида?
Ziggy!
Зігі.
Ziggy, Ziggy!
Зігі, вона жартує.
<laughs> She's just joking. There is no ghost.
Ніякого привида там немає.
You know, I'm gonna go in that castle and see if there are any ghosts.
А знаєте, я піду у той замок і сама подивлюся, чи є там привиди.
The mayor said we shouldn't cross that wall.
Тріксі, я навіть не знаю. Мер велів не заходити по той бік стіни.
When are you guys gonna get another chance in your whole lives to explore a castle?
Так, так, так. Та коли ще у вашому житті з'явиться шанс дослідити замок? Мені шанс не потрібен. А в чому річ?
What are you guys afraid of?
Я думаю, думаю...
Chicken.
Чого налякалися ви, боягузи? Ти кого назвала боягузом? Тебе? Мене? Я піду.
If he's in,
Якщо він піде, то і я теж.
Cool!
All right, but if you guys aren't back in five minutes, I'm coming after you.
Клас! Добре, але якщо не повернетеся через п'ять хвилин, я піду по вас.
Hey, guys.
Гаразд. Добре, хлопці, ходімо. Ми йдемо.
let's go.
Ні, друзі, не ходіть туди, не ходіть.
Right.
Ми що, справді йдемо? Так, за мною сюди. Ми справді йдемо. Я думав, що то жарт. Хлопці, не відставайте.
It is kind of scary.
Мені трохи боязко. Так, ні, ви ж не збираєтеся мене залякати, правда? Стінджі, не відставай. А що, вернутися назад уже пізно? Стінджі. Ой, дивіться.
Stingy, did you see a ghost?
Стінджі, ти побачив привида? Що там? Ні, знайшов монетку. Стінджі!
Ідеально.
What's taking so long?
Чого вони так довго? Не знаю.
Ziggy, do you mind if I go see what's going on?
Зігі, що? Ти не проти, якщо я піду подивлюся, як там вони? Добре, добре. А я тут почекаю одну хвилинку. Домовились? Пів хвилинки.
Ziggy, don't worry, I'll be right back.
Зігі, тільки не хвилюйся, я повернуся.
Okay?
Добре, обіцяю. А я погризу свого льодяника. Так, це заспокоює.
Гау! Гляньте на мене, я страшний, я страшний.
Guys?
Друзі.
Guys?
Друзі.
Guys, are you in there?
Ви там?
Hello?
Аго.
Guys?
Друзі.
It's me.
Це я.
Гав!
Trixie, you scared me.
Тріксі, ти мене налякала. Так.
Come on, guys, let's get out of here.
Забираємося звідси, чуєте? Добре.
Oh, no.
О, ні.
We're locked in!
Ми замкнені. Що? Спробуй ще раз.
It's locked!
Замкнено.
We need to go to the tower.
Треба вийти на вежу і покликати на допомогу.
I'm not going up there.
Що? Я туди не полізу.
You want us to leave you by yourself in the dark?
Хочеш лишитися сам? У темряві? З дороги!
А зараз я налякаю малих.
I don't have to be
І нема чого боятися.
What was that?
Що це було?
Trixie?
Тріксі, це ти?
Is that you? <laughs> Are you trying to
Ти намагаєшся мене злякати.
Що? Ні-ні-ні.
I'm not scared of you,
Тріксі, я тебе не боюся.
Чому він не злякався?
О, ні, так високо, це надто високо. То що ж робити? Покличемо на допомогу. Дивіться! Зігі, що він робить, Зігі? Зігі! Зігі! Аго! Друзі, я вас бачу! Зігі! Привіт, Тріксі!
Wait a minute.
Хвилинку. Якщо Тріксі там... Зігі! Він нас не чує. То хто ж тоді тут? Це привид похиленого замку! Це байдиківський привид! Зігі, тікай! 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 Зігі, вставай! Я нічого не бачу! Допоможіть! Зігі, тікай! Він тебе наздоганяє!
Оце називається злякати.
Рятуйте!
Хтось у біді.
Не сюди. Ні. Куди ти? Он він біжить. Куди він? Зігі, вилазь із коробки. Вибирайся. Допоможіть! Витягніть мене з коробки. Зігі, вилазь із неї. Знову падає. Стає на місце.
Ой, треба тікати.
Це Спартак.
Спускайтеся.
Добре. Так, спускаємося.
Стефані, Тріксі.
Дякую. Оце вскочили у халепу.
Стінджі, ти як?
Нормально.
Я радий, що всі цілі.
А тож, дивіться, привид тікає. Точно. Що?
Не думаю, що це справжній привид.
Тобто? Що тут коїться? Робі гнилець. Робі гнилець? Неймовірно.
Гау?
Твоя правда, Спартаку. То був фальшивий привид, так?
Так, фальшивий. Боже, з вами все добре.
Yes, Uncle, we're okay now that Sportacus is here.
Так. З нами все добре, бо є Спартак.
Слава Богу.
Ми порушили ваші правила, і це я винна. Ні, не ти. Ми всі порушили правила. Дядечку, пробачте. Але найважливіше, що ми засвоїли урок. Так. Ні. А що? Що я знайшов оцю монетку. Стінджі! Ходімо, друзі.
Bing bang, digga-rigga-dong, funny words I sing when I am dancing.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон.
Bing bang, digga-rigga-dong, silly words that can mean anything.
Про що співаю і сама не знаю.
Get on up, it's time to dance, yeah.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much fun being up on our feet. So we go up,
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело. Гав!
Що це було?
Що?